Розділ другий. Еволюція людських душ. Параграф перший. Зв'язок людини з Творцем. Зв'язкові свідомості. Бог-творець – це в першу чергу недосяжна уяві особистість. В певний момент вічності він вирішив, що вже неможливо обмежувати себе одним абсолютним знанням, володіючи необмеженим потенціалом. Він вирішив, що пора творити та дарувати себе своєму потенціальному творінню. Щоб створене життя на чомусь базувалося і мало змогу розвиватись, Райська трійця створила фізичний матеріальний всесвіт. Структура Всесвіту була розроблена і втілена трійцею таким чином, щоб життя мало змогу породжувати нове життя, при цьому невпинно вдосконалюючись та еволюціонуючи. Бог створив небеса і землю не просто так. Він створив цей світ для проживання, давши створінням високий наказ «Будьте довершеними, як довершеним є я». Кінець цитати. Коли фізичні світи з допомогою фізичних регуляторів та засновників стають пристосованими до життя, настає час для створення живих організмів, а потім і розумних істот. Власне, будь-який живий організм по-своєму розумний. Кожній мініатюрній насінині носіями життя закладена розумна програма розвитку рослини, наприклад, височенного дерева, а в мікроскопічній яйцеклітині розумна програма розвитку тварини. Але головними дійовими особами у фізичних світах є індивіди, що володіють не лише інтелектом, а й самосвідомістю. Небесний Отець, як особистість, що має безмежний потенціал, породив величезну кількість духовних сутностей, таких як людські душі. Кожній з цих сутностей він дарував частинку самого себе, зв'язкового свідомості, тобто Божу іскру. Кожна людина несе в собі частинку Бога, і ця частинка вказує їй шлях додому, присутність Отця на острів Рай. Фактично, діяльність зв'язкового проявляється в людині як сильний інтуїтивний початок, що відповідає за різного роду духовні прозріння. Присутність зв'язкового свідомості у людському розумі проявляється трьома особливими феноменами. Перший – інтелектуальна здатність розпізнавати енергію Бога, тобто богосвідомість. Другий феномен – духовне спонукання віднайти Бога, богошукання. І третій феномен – особистісне прагнення до богоподібності.
Люди завжди шукали Бога. Це ностальгія, яка відображає відсутність у нас підключення до каналу зв'язку з ним в той час, коли ми отримуємо уроки у фізичних світах. Богошукання – це базове клітинне бажання, і воно має глобальний характер у всьому великому всесвіті. Без зв'язкового свідомості фізичне тіло людини разом з розумним мозком нічого не варті для еволюції душі. Іншими словами, якби в нас не було зв'язкових, ми були б назавжди приречені залишатися твариноподібними істотами. Кожна індивідуальна сутність на стадії формування зливається із зв'язковими свідомості і через спеціальний ритуал самоусвідомлення наділяється особистістю та отримує свободу вибору свого еволюційного шляху. Спочатку сонми новоспечених душ в рамках пілотного експерименту почали заселяти Хавону. Її створіння по факту свого народження були досконалими по своїй моральній природі та по духовному статусу. Потім і сім секторів Великого Всесвіту були поступово заселені різноманітними недосконалими твариноподібними створіннями зі стертою пам'яттю про те, звідки вони та для чого з'явилися на світ. Сім різних програм розвитку було закладено синами-творцями у свої сім секторів. Процес сходження людської душі, злитої зі зв'язковим, вниз на багато рівнів частотної вібрації матерії, з дванадцятого рівня до першого, називається інволюцією душі. Згідно з голографічним принципом, душі, як частинки розумної енергії, теоретично знають все. Ті душі, що зазнавали інволюції, робили це виключно зі своєї власної волі, для того, щоб дістати неоціненний практичний, емпіричний, тобто даний у відчуттях, досвід, щоб самотужки духовно вирости аж до повернення в лоно Отця на острів Рай, на дванадцятий рівень. Тільки цей процес і має сенс, і назва йому еволюція душі. Щоб душі людські мали можливість еволюціонувати, для них були створені спеціальні умови, які неминуче пов'язані з постійними випробуваннями таких якостей, як мужність, тобто сила характеру, альтруїзм, віра, надія, любов до істини, вірність своїм ідеалам і безкорисність.
По замислу, людина повинна виховуватись у такому оточенні, яке змушує боротися з труднощами та реагувати на різного роду розчарування. Життєвий досвід повинен зіштовхуватися з соціальною нерівністю. Людське існування повинно постійно ускладнюватись невпевненістю в майбутньому та різного роду сумнівами. Людський розум повинен опинятися в такому нестерпному положенні, в якому він завжди знає менше того, у що може вірити. Людина повинна виростати у світі, де існують хибні думки і завжди можлива неправда. Людина повинна вести свою боротьбу в середовищі недосконалої краси та відносної доброчинності, в оточенні, яке пробуджує прагнення до кращого. Щодо вірності, то людина повинна жити в умовах імовірності зради і невиконання обов'язку, зради не тільки щодо іншої душі, а й зради своїм ідеалам. І нарешті людина повинна жити весь час перед лицем свого его та його нескінченними вимогами визнання і почестей. Насправді людина не може обрати для себе духовне життя, не жертвуючи життям егоїстичним. Кінець цитати. Якби не існувало потенційне зло, ніяк би було відтінити й возвеличити добро. Наявність болю та імовірність страждання є довічними емпіричними можливостями, але вони не є обов'язковими для зрілих просвітлених душ, які знають божественні закони. Людині, яка духовно розвивається, притаманно помилятися, інакше як її можна вважати вільною. Вільний недосвідчений інтелект ніяк не може бути мудрим. Мудрість і просвітлення здобуваються у нескінченному циклі перероджень. В цьому процесі душам допомагає такий бездоганний інструмент, як карма. Бог допускає зло, бо тільки через зло, це в лапках, ми можемо пізнати добро. Тільки через те, що люди називають діяннями диявола, вони можуть пізнати діяння Бога і творити по Божому прикладу. Добро і зло доволі відносні речі. Інколи провести межу між ними неможливо. Всі на світі речі є відносними. Всі вони частина того, що існує всередині Бога. Бог не любить гарне більше, ніж погане. Коли ми це зрозуміємо, ми зрозуміємо і Бога.
Бог дійсно нічого не вимагає від людини. Йому нічого конкретного від нас не потрібно. Але це не означає, що у Бога немає бажань. Бажання і вимоги – це зовсім різні речі. Бажання – це початок усього творення, це перша думка, це велике почуття в душі. У Бога Творця є три основних бажання. Бог бажає пізнати і відчути себе у своїй власній славі. Бог бажає, щоб люди та інші розумні істоти пізнали та відчули, хто вони є насправді, використовуючи ту силу, яку він їм надав, силу творити. І Бог бажає, щоб весь процес життя був відчуттям постійної радості, постійного творення та повного здійснення в кожний момент часу. Творець установив довершену систему, в якій всі ці бажання можуть бути здійснені. Бог відчуває себе завжди абсолютно радісним, люблячим, вдячним, таким, що приймає і благословляє, і того ж самого бажає людям. Людина може випробувати на собі все – і сльози, веселість, смуток і радість, захоплення та депресію, перемоги й поразки. Їй тільки хочеться, щоб було менше болю. Але менше болю без більшої мудрості не буває. Коли людина досягає більшої мудрості, її радощі стають все більш доступними без болю. Людина вчиться любити без болю та розлучатись без болю. Бог наділив кожну свою частинку і всіх своїх духовних дітей такою ж силою створювати, якою володіє сам як ціле. Це означає, що у Бога і людини одна сутність. Людина, врешті-решт, здатна створювати фізичну реальність буквально з повітря. У Бога нема іншого способу пізнати себе, як через істоти, які творять. Творцю просто сказати своїм створінням, хто вони є, замало. Знати про щось та пережити це на досвіді – величезна різниця. Фізичний стан – це єдиний спосіб пізнати на рівні досвіду те, що ми знаємо на рівні понять. Тільки заради цього Бог і створив фізичний космос із системою відносності. Душа не змогла б зрозуміти, що таке світло, не побачивши пітьму.
Ми, чисті творчі духи, один раз створені, будемо існувати завжди. Входячи у фізичний всесвіт, ми неодмінно прибираємо свою пам'ять про себе, і це дозволяє нам обирати бути тим, ким ми є, замість того, щоб просто прокинутись на небесах. Саме в акті вибору бути тією дієвою частинкою Бога, а не тільки слухати, як тобі про це говорять, криється досвід. Таким чином, наша задача на землі не вчитися, оскільки душа все знає, а згадати і воз'єднатися з тим аспектом себе, зі своїм вищим я, що знаходиться у вищому рівні буття, у тілі Бога. Тут треба зазначити, що енергетична субстанція душі на час втілення завжди розділяється. Менша частина входить в тіло ще ненародженого немовляти, а набагато більша частина субстанції душі, наше вище я, залишається на небесах, у сфері високочастотної вібрації. Будемо називати це світом душ. Вона там залишається із повною пам'яттю і через підсвідомість намагається допомагати своїй втіленій частинці. Після смерті тіла ці частини душі неодмінно возз'єднуються, розпізнаючи одне одну через особистий частотний код. Людська душа не може випробувати любов до тих пір, доки не випробує нелюбов, бо жодна річ не існує без своєї протилежності. Тільки в абсолюті немає протилежностей. Є знання без досвіду. Знання – це божественний стан, але все ж найбільшою радістю є буття. Третій лик божества, безкінечний дух, і уособлює собою буття. Воно є блаженство або нірваною, що слідує за знанням і досвідом. Блаженство – це те, досягнення чого Творець замислив для наших душ з самого початку. Стосунки Творця зі своїми створіннями завжди і скрізь базуються на двох законах. Перший. Вищі сили від ангелів з архангелами і до самого Отця тримаються осторонь, поки людина сама не вирішить запросити їх у своє життя.
Чи подобається їм така заборона? Ні, не подобається, бо любов до нас спонукає їх кричати, що вони тут, дуже близько та готові допомогти. Але вони не мають права так чинити. Це спосіб вищих сил віддати належне людському вільному вибору. Якби люди точно знали, що ангели дійсно поруч, тоді ні про які їх випробування і мови б не було. Вибір віднайти вищі сили залишається за людиною, але більшість повністю зайнята проблемами виживання і до якихось там вищих матерій їм справи немає. Уявіть собі, що ви батьки своїх дітей. Ваші діти несподівано відсторонюються від вас в ранньому віці і не бажають вас пізнавати. Вони розгублено блукають в повній темряві, натикаючись на стіни. Вони налякані. А у вас, батьків, є ліхтар, але ви не маєте права включити його, поки діти про це не попрохають. А вони не прохають, оскільки навіть не здогадуються про ваше існування поблизу. Або здогадуються, але не, не уявляють, як до вас звертатися. Ось такий він для вищих сил закон невтручання. Це перший був закон. Другий закон – закон комунікації, за яким вищі сили можуть увійти в реальність людини тільки з моменту відкриття її серця для духовних пошуків. Комунікація людини та вищих сил починається з моменту повної довіри до духу. І починається вона з питання, а чи немає всередині мене чогось більшого, ніж я сам?